Жителі водогону продовжують протестувати проти забудови зеленої зони та знищення лісу. Не дивлячись на незгоду жителів, будівництво не зупиняється, але громада твердо стоїть на своєму. Должно бути, ну і юридично це грамотно і правильно, вот по їхнім документам только індивідуальна строїтельця. То есть такате якийсь какой-то невеликий. такої небольшої. Е Они декларують о том, что собираются декларують, що збираються створити э, развивать інфраструктуру водогона. Представники забудовника цей проект презентують інакше. Але чи буде так, як обіцяно громаді? Застройщик порядочний На самом деле его, э, цели из этой застройки – зробити максимально візитну карточку своєї строительной компанії. Так як він хоче зробити максимальную карточку, ну максимально визуальную карточку своєї строительной компании, компанії, це буде э, Максимальне сохранення ліса. Во первых перше, второе, дерева, прийдеться. Да, прийдеться. Но без этого не при не уйдеш нікуди. Во-первых, є план, утверджений до 2020 року на 24 чотирьох етажний дома. Через неодноразове порушення обіцянок забудовником громада збунтувалась та взяла ситуацію під свій контроль з усиллями активістів та обурених жителів. На деякий час будівництво припинено. Та перкан навколо нього зруйнований.